Всім доброго дня. Розбираю Славуту люксову. <coughs> Бампер цілий. Фари в гарному стані. Крила також. Дзеркала, молдинги. Водійська дверка чуть-чуть знизу має рижики, то, але ціла, вона в рідній фарбі. Ціла, то там буде знижка. Ця дверка зсередини нічого не має, але має отут пару рижиків. Також буде знижка. Ті дві в гарному стані. Ляда, задній бампер, верхні молдинги. Ну, вона така комплектна. Колеса дуже гарні, що перед, що зад. Так, ці дверки в чудовому стані. Дверки продаються як голі, так і комплектні. Салон. Салон взагалі лялька. Сідушки дуже гарні. Карти також гарні. Так, далі тут показуємо. Також гарно все. І тут також сидіння досить гарні. Ну, тут трошки пилюки. Ну, це таке. Але що сидіння гарні. Так, це у нас сидіння не опускається. Ну, мається на увазі спинка. Так як то є, а це не знаю, не чую. Сигнал робочий. Так, от така от у нас торпеда люксова. Така у нас робоча панелька повністю люксова. Є оця борода в зборі, за яку завжди питають. Дзеркало, козирки гарні, ручки, уплотнителі також всі цілі. Ну, коротше, це все показав, здається. Далі. Під капотом. Під капотом у нас теж все чудово. Є газове обладнання. Ну, працює в машині все. Повністю все. Капот цілий. Ну, так, непогано. Кому що потрібно, запитуйте, відправляємо поштою. Ну, не знаю. Потрібні відео, фото, все додається. Підкрилки. Ну, тобто вона повністю комплектна, в ній є все. Тому чекаю ваших замовлень.